Європейське місце це коли ви виходите з дому на вулиці чисто, на вулиці нема пилюки, на вулиці е, усміхнені люди, е, з добрими посмішками, задоволені е, владою, собою, колегами, архітектурою, е, в якому є. Е, Культурне наповнення, в якому не є лише споживацькі моменти, в якому є е, туристичні атракції, в якому культурні події, мистецькі події і так далі. Починати треба з е, зміни організаційної структури е, влади, тому що люди, які звикли працювати по стандартам 70-х років, в яких, е, наприклад, в міській раді і станом на зараз є відділи, які е, нічим не займаються, крім. Переносом документів з одного кабінету в іншому. Однозначно, що при такому підході, при, при підході, коли у владі працюють родичі чиновників, які, е, яких набрали не, не по кваліфікаційним якимось е, даним, а по тому, що о, це кум того, або родич того, або племінник того. Як на мене, стандарти е, підходу в бізнесі, треба просто екстраполювати на владу. Тому що в бізнесі е, не допустимо, ніхто, ні один власник або керівник бізнесу не візьме собі адекватного бізнесу, не візьме собі е, на роботу родича лише по лише з тої причини, що він родич. Тому що будь-якому адекватному керівнику треба результат. Будь-яка структура нормальна орієнтована на результат. І е, коли завдання ставиться за певний період. Прийти до конкретного результату, тут е в ігру, скажімо так, вступають інші зовсім закони, е які не притаманні, на жаль, нашій владі. А я бачу е міську владу нову, максимум до 50 чоловік, адекватно налаштованих, високосвідчених, які чітко знають, що вони хочуть зробити і в який період головне, тому що завдання, яке не прив'язане до. До, до часових рамок так само можна писати стратегії, книжки, ідеологію і так далі. У нас є таких спеціалістів забагато, які вже там нічим не займаються, але малюють концепції розвитку кожні 5-10 років, які це потім оформлюється в якісь книжки і так далі. Ну, на вулиці, на жаль, у жовті цього не бачать. Ужгородська команда Європейської партії України це абсолютно самодостатні люди, кожен з яких досяг практичних успіхів у своїй сфері діяльності. Це дуже важливо, як на мене. І, в принципі, я підбирав команду саме беручи до уваги ці аргументи. У нас немає в команді крикунів. Які, популістів, які просто ходять по місту, критикують тих чи інших людей. У нас немає в команді людей, які мають сумнівну репутацію. Я наведу вам кілька прикладів. В нашій команді є люди, які в своїй справі досягли серйозних успіхів навіть міжнародного рівня. Це починаючи з спортсменів. У нас в команді є Керівник Закарпатської школи Шидокан, Закарпатської федерації Шедокан Карате, діючий чемпіон світу, який, є, який спільно своєю командою виросте вже не одного чемпіона світу. Що стосується бізнес сфери у нас є представник компанії IT, яка працює на міжнародній структури, наприклад, Середня зарплата, в якого офіційно 20 тисяч гривень. Погодьтеся, для Ужгорода це досить, досить серйозна річ. Фонд заробітної плати в неї, наприклад, в два рази більше, як на нашому знаменитому Турбогазі, директор якого розказує про інвестиції і так далі. І тому подібне. Ну, це про щось говорить. Невеличка компанія, який скромний директор іде лише. Міську команду е, депутатом, а у нього на підприємстві на новоствореному зарплатний фонд в два рази більше як на гіганті, який е, працював на весь радянський суд. Далі хочу похвалитися е, членами нашої команди е, діючий е, ректор Закарпатського художнього інституту, професор, який якого знають е, на всьому пострадянському просторі Іван Іванович Небесник. Абсолютно авторитетна. Поважна людина, яка для мистецтва українського і закарпатського зробила дуже дуже багато. Наступна людина поважна, дослужний художник України Антон Михайлович Ковач, мій перший викладач живопису в художньому інституті, який знає мене вже 25 років, з моїх 15 років, як Іван Іванович Небесник, так Антон Михайлович Ковач. І про таких людей я можу розказати, розказати, розказати. Є в нас в команді і діючі депутати, які і чиновники міської ради, які спільно зі мною протягом останнього, останнього, останнього часу, останніх років давали рукам тому, ж Погорелову, який меру, який пробував. Дуже часто плутав міський бюджет з власним гаманцем або з гаманцем своєї сім'ї. Я можу про кожного розказати, члени нашої команди. і Я гарантую, що це абсолютно достойні люди, і лише команда, яка спільними з підними зусиллями кожен кожен своїй сфері проявить всі свої якості, і організовуючи ці всі процеси в один в одну нормальну стратегію, можемо зробити порядок. Ми чітко знаємо. Що треба зробити, як треба зробити, за який період часу, і так далі. Депутатська діяльність це є неоплачувана робота, вона не займає е, щоденно, щоденного е, часу. Е, це робота більш, більш інтелектуальна і вольова. Команда згенерувала е, програму розвитку. Підібрала під це е, чиновників на конкурсних засадах. Я як говорив раніше, не родичів мера, не родичів депутатів. Надачі повірте мені, у нас е, багато талановитих, простих людей, простих молодих людей з простих сімей, які просто не мають можливості потрапити по-чесному у органи влади, тому що. Це не працює так. У нас традиції інакші. Якщо прийшов якийсь чиновник, обов'язково його плем'яник або його син має бути так само у владі. Ми пропонуємо інший підхід, європейський. Ми, як команда, генеруємо ідеї, генеруємо час і результат, який мають бути на кінцевому етапі. І наша задача підібрати під це людей, які зможуть це реалізувати. А це можливо зробити лише на конкурсних засадах. Об'являємо конкурс, ставимо задачі, під ці задачі підбираємо людей. Це так працює в бізнесі. Ставимо рамки, підібрали, нарізали задачу, і це працює. Мені вже говорили, що я є чи не найпублічніший чиновник із тих, які є в Закарпатті. Ну можливо, тому що я досить активно веду свою сторінку в Фейсбук. У мене є свій сайт, на якому я інформую у роців або читачів про, про події, які відбуваються у міській владі, про кулуарні якісь спроби вирішити тих чи інших питань. Я повірте мені, абсолютно не комплексую. Є ситуація, я приходжу з телефоном, знімаю її, викидаю в мережу. Мені нічого боятися, мені нема що приховувати, і так далі. Ясно, що така позиція досить дискомфортна чиновникам, які Мене оточують в міській раді, мені багато разів задавали питання: для чого ти це робиш? Ми ж тут всі спільно. На це я жартую, що це ви тут всі спільно. А я тут тимчасово Я прийшов на посаду після Майдану з конкретною метою, і я, я до неї йду. Ви, якщо зі мною, ви зі мною, якщо ви. Проти, або маєте інше бачення, я про це маю проінформувати, бо інакше мене будуть асоціювати з вами. Тому, або ми спільно йдемо до якоїсь, до якоїсь результату, який, який позитивно відобразиться на місці, або я мушу інформувати, що. У нас бачите, в нашої команди таке, але є, на жаль, такі, такі, такі товариші, які мають інше. Тоді воно якось почесно і органічно. Розвиток інфраструктури, розвиток бренду міста, розвиток напрямку і динаміки, розвитку з врахуванням цього тренду. Ужгород туристичний. У нас немає заводів, у нас немає інших якихось. Е Комбінатів у нас немає уголь, угольних шахт, щоб ми могли промисловість, і нам цього не треба. Ми живемо в Карпатах. Ми живемо в місті, яке побудовано європейськими архітекторами, угорськими, чеськими і так далі. У нас є що показати. Наше завдання привести це в порядок після 23-річного хазяйствування чиновників, які росли на Марксі, на Леніні і так далі. А інші росли на контрабанді, рекеті і тому подібне. Хочеться, щоб Ужгород європейський мав у своїй владі людей, які по-європейськи думають, яким подобається європейський порядок, які їздять в Європу, які розуміють, що Європа починається з себе: електронне врядування в, самому, в самій владі, тому що не можна в 21 столітті. Займатися рукоділлям, я це назву так, у владі, коли, наприклад, людина приходить вирішити якесь питання до влади. По-перше, вона не має нікуди ходити. Це є офіс, який має обслуговувати ужроців, а в нас це якось має таку якусь інакшу форму. Це є приміщення, в якій сидять якісь толстопузіки, скажімо так, до яких мають приходити ужроці і кланятися, будьте добрі, дайте нам цю. Цей папір, цей дозвіл, це, це не є нормально. Це люди, чиновники в міській раді, які наняті цією громадою для обслуговування своїх інтересів. Влада це офіс, який обслуговує ужроців не більше, не менше. Тому Обов'язково це треба зробити автоматизацію, електронне врядування. Кожна людина мусить, зайти інтернет, мусить мати можливість зайти в інтернет, отримати будь-яку довідку. Не ходити стояти в чергах, не писатися і, і не носити якісь коробки конфет з якимись шоколадками, якимись, якимись чиновниками, щоб це без черги зробили. І таких прикладів багато, багато, багато. Однозначне, скорочення міської ради. 50%. Вісім місяців назад ми з колегами запропонували, перший один із перших кроків це оптимізація штату. Ну, зрозуміло, що одразу ми натикнулися на істерики, що це родич, це племінник і так далі. Ну, але це таке, скажімо так, повірте, у волі у мене і в нашої команди достатньо для того, щоб це змінити дуже швидко і максимально короткий термін. Я попрацював над програмою реконструкції історичного центру Ожона. По тим чи іншим причинам цю програму поламали, перекрутили і направили зовсім інший формат, але ми. Відразу ж після після виборів повернемося до цього питання, і я наполягаю, що це один із основних пріоритетів привести історичну спадщину, яка побудована, збудована не нами, навіть не радянським союзом, а архітекторами угорськими, чеськими, словацькими і далі привести в нормальний стан цивілізований європейський. Це в свою чергу. Має бути основою і туристичного бренду міста, і так далі. Це пріоритет номер три. Однозначно, дуже швидкий, буквально за рік-півтора привести історичну частину до того стану, якому вона має відповідати. Комунальних напрямків в Ужгороді має бути всього два. Жодні жеки, жодні інші якісь структури, які є лише пилососом для викачування грошей з міського бюджету для тих же чиновників. Не є секретом, що в будь-якому ЖЕКу працює кучу родичів того же директора ЖЕКи, який бігає на поклони до будь-якого мера і так далі. Тому це все так пов'язано. Відповідно до цього. Наш акцент, наш пріоритет це швидка ліквідація всіх, всіх цих структур, які абсолютно ніякої користі ужродцям не приносять а натомість лише викачують гроші. Тих же ужроць з бюджету. Комунальні напрямки мусять бути лише два: це водоканал, який ні в якому разі не може підпадати під приватизацію, що у нас деякі мери, колишні і діючі, ніяк не могли. Заспокоїтися, що як така структура, як водоканал, ще не приватизований, я рахую, що це однозначно робити не треба, і ми це нікому не дамо зробити. Е, крім того, ми вже е, ударили п'ять років по рукам колишньому меру Сергія Миколаївичу Ратошняку, який в останню сесію своєї каденції віддав е, приватній структурі, до якої він мав відношення. Е, ми це поламали, повернули це все назад. Інший комунальний напрям, який е, який треба буде зробити, бо його немає, його вже е, знищили, хоча, хоча цей напрям був це міський комунальний транспорт. Е, я переконаний, що в такій формі, як зараз е, працює міський транспорт в місті у це є нецивілізовано, некультурно, некомфортно, не естетично і так далі. В Ужгороді має бути європейський транспорт. Одинакові європейські автобуси з чіткою системою контролю, чітким зовнішнім естетичним виглядом, з водіями в білих сорочках, з культурною поведінкою, з можливістю контролювати, реагувати, з можливістю міській владі надавати пільги, кому треба, тим верстам населення, які потребують цих пільг. Ми маємо намір і не лише маємо намір, ми дуже швидко це зробимо, і волі, сили волі і характеру буде достатньо і в мене, і членів нашої команди. В даному конкретному е випадку ми маємо два роки. Ця міська рада вибирається на два роки. Відповідно, е у нас є чітке розуміння, що ми зараз в рамках е передвиборчої кампанії е презентуємо, презентуємо себе. Е як команду презентуємо свою стратегію і так далі до конкретних дій. У нас є два роки. Якщо ми цього не зробимо або не пояснимо, чому для цього треба трошки більше часу і так далі, то потім через два роки нас не виберуть. Це, це і є політична конкуренція. Політична конкуренція це не є те, що е, зараз відбувається обгадити один іншого, порозказувати якісь е, історії. Понапридумувати, позвинувачувати один іншого в тих чи інших гріхах. А політична конкуренція це конкурування ідей, планів і результатів. Головне, не лише поговорити, бо у нас є люди, політики, які там балотуються зараз, які супер професіонали в розмовному жанрі. Поговорити, розказати, презентувати, повиступати. А починаєш, починаєш питати, а що ж ви зробили? А вони говорять, я школу відремонтував. Зустрічне питання, так це твоя робота. Це бюджетні гроші, у жороці йдуть на школи, в яких навчаються у жородці. Де, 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 де твоя заслуга? Такі Такі конкретні питання заводять в ступор наших топових політиків, вони не знають, що на це відповідати, і так далі. Я б, я, б, я б діяльність майбутньої влади розділив на дві частини. Це стандартні щоденні речі, які мусить робити влада. Не можна ж розказувати, що ми прибираємо місто і це наша заслуга. Це не наша заслуга, це наш обов'язок. Не можна розказувати, що ми покрасили школу. Це наш успіх, бо ми виділили кошти. Чиї кошти? Ви свої кишені виділили. Я не можу. У мене такі от заяви офіційних осіб викликають лише сміх, ну і дисонанс. Тому я й повернуся до, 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 до того, що я хотів тільки сказати: щоденна робота, яка має бути просто візуально видна, і робота, яка Покликана а, динамічно розвивати місто. От коли є такий блок питань, над якими працює влада, щоденний динамічний розвиток Ужгорода в тих чи інших сферах в культурному плані, в мистецькому плані, в бізнес-плані, формування нормального, якісного, комфортного бізнес середовища, щоб до нас приїжджали. Представники тих чи інших структур. Тут робили офіси. У нас суперова логістика з європейськими можливостями і так далі. Бо це є. Наш, наш Ужгород має бути невеличким центром, яким трошки частково вже став Львів. Ми маємо бути таким же центром, який є в трьох кілометрах під Європейського Союзу, і це має відповідати. Європейський Ужгород буде відповідати тому факту, який ми зробимо. E